З нами в відділ, аби вас перевірили і опитати по даному факту.
Тут, отут дозвіл.
Ну, зараз.
От, бачите, от контрактний фонд подружжя Малятку. Контракт заключили з третьої особи, заключили на нього, які не мали права заключати, і сторони контракту
Тобто з третьої особи.
вивчили, що волонтер буде здійснювати збір пожертв у межах вулиць Львів, Львівська область.
Почекайте, як.
Перше.
Почекайте. В місті Долині сталося ДТП на вулиці Обухівській. Що ви можете про це сказати і розповісти? Хто ви є? Будь ласка, представте.
Я інспектор Долинського відділу поліції, капітан поліції. Значить, сьогодні, 12 листопада 2015 року, близько 18 години, поступило повідомлення в чергову частину Долинського районного відділу поліції про те, що в місті Долина, по вулиці Львівську, сталася дорожньо-транспортна пригода. Значить, на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Вона встановила, що невідомий автомобіль допустив зіткнення з пішоходом.
Не йшли за нагородами, вони не йшли за гроші, вони йшли за покликом серця для того, щоб відстояти краще майбутнє для своїх дітей, для своїх батьків та матерів.
Ви можете пояснити причину, що сталося на даному участку?
Пояснити, згідно орієнтування від чергової частини, даний автомобіль знаходиться в розшуку, і це було б основною причиною його зупинки.
Дякую.
Ну і поваги.
Я вам дякую, шановні депутати.
Протокол номер 4 засідання лічильної комісії Долинської районної ради 7-го скликання. Від 1 грудня 2015 року, місто Долина. Присутні: Зиновій Мандрик, Віктор Макосій, Світлана Демченко, Олександра Оленін, Оля Балацька. Порядок денний. Про порядок таємного голосування з виборів заступника голови районної ради. Слухали. Про порядок таємного голосування з виборів заступника голови районної ради Макосія Віктора Богдановича, який запропонував виготовити на комп'ютері виконавчого апарату районної ради на білому папері формату А4 чорною фарбою. Форма бюлетеня додається.
Ситуація. Так, ми надали колись йому дозвіл, який він згідно цих документів мав, як ви пам'ятаєте, були кошти бігом зробити. Але наскільки в них того, ми їм, крім рішення, не дали більше нічого. А їм потрібно документи. І документи зараз, які готові для того, якими трубами вони мають цей потічок заложити, щоб засипати, що мають зробити. Аж тепер, коли ми на ЖКГ комісії розглядали, воно рушилось питання. А то рішення попереднє. Ми дали дозвіл, але документів не виготовили ніяких.
Попереднє рішення.
Що,
Там треба дописати просто таке рішення вважати
не готові
Попереднє рішення надавалося під євро 2012, ми планували
таким, що втратило чинність.
А ну секундочку, давайте по черзі.
міжнародні.
Вашу думку почули. Прошу, Олександр Леонідович.
Прошу задавати запитання представнику позивача. Будь ласка.
Я хотів запитати представника позивача, чи через секретаріат дійшла вам копія рішення аргументованого, коли було додатково вам направлено?
Що ви маєте на увазі аргументоване?
Ну це якраз тому, що в першій ті, що було, там була допущена помилка, не було написано складу. Ми вам пізніше направили. Получили?
Отримали його чи ні?
Дуже цікаво, ви самі визнаєте недосконалість вашого рішення, так? Ну, ми 7.12.15 року отримали ще одне рішення комісії по трудових спорах. Тут один примірник такого ж самого рішення.
З масовим захворюванням дітей. На попередній сесії була така пропозиція, щоб головний лікар надав інформацію.
Так, я дуже буду коротко. Значить, вірусна етіологія ротавірус, ентеровірус, аденовірус, що у нас є, є висококонтагіозне захворювання, де має три симптоми, подібно навіть до холери, коли йде зневоднення.
Скажіть, будь ласка, відбулося засідання тендерного комітету на даний час, який проходить у вас в відділі освіти, на рахунок того, що пройшов тендер і по столовах підприємці подавали документи. Ви можете зараз оголосити результати тендеру, хто з підприємців виграв, в яких школах?
Значить, акцепту, ні, акцепт ще не відбувся.
Ви вже прийняли рішення про акцепт?
Це ще буде окреме засідання по акцепту. Ми тільки розглядали.
Людям, на які як Гриців могла попасти на тендер, коли у школі були батьківські збори, збирався колектив, і вони були проти того, щоб цей підприємець брав участь у тендері.
Тоді, коли були звернення <coughs> управління освіти, молоді та спорту на рахунок неякісного харчування, була створена комісія, була проведена перевірка. Під час перевірки було виявлено ряд порушень по організації харчування дітей. Тоді в усній розмові підприємець Гриців повідомила, що вона не буде брати участі в тендері.
Стоїть в тому, що люди чітко сказали ні. Я не дурак, щоб я сьогодні йшов, давав якісь пропозиції. Це зрозуміло. Обговорили питання, дали пропозицію. Завтра пішли, то сама буде нарада, так само підемо по районній лікарні. Ні, не можемо, ми таке бачення маємо, будь ласка. І так воно далі. Для того Є ми тут, щоб ми свою думку висловили і дали туди. Повірте, скільки би не було на цьому місці, на цій трибуні. Сьогодні нема Романюка, завтра є Височанська тут. Ви так само зберетеся, будете її дебати і казати, що ти хочеш скорочити. Не вона, ні я, ніхто би третій прийшов, нічого би не, звичайно, говорив би тільки суто по тих цифрах, бо така є робота, така посада. Якщо ми сьогодні з тої пропозиції ще раз вийдемо, докажемо, а в кінці кінців пора доказати, бо нам, коли добре, ми всі сидимо, нам класно. Но коли приходить вже до фінансування, ще раз звертаюся, тоді ми піднімаємося. Нарешті прийшов час поставити, сказати, де ми себе бачимо, чому так відбувається, чому не можемо ту стіну пробити. Нарешті. Чому ми маємо всіх обслуговувати, нам за то ніхто не платить, а ми несемо. Можливо, ця нагрузка десь і зв'язана із тим. Бо цих коштів, що ми нарахували тоді 3 з лишнім мільйона, от вам якраз і не стає їх сюди. Оцих тут ще цих дітей. Ми порахували скільки було 3 мільйона? 3,5 мільйона. От ваші гроші. Звідки вони не прийшли? Ми їм дали чітку пропозицію. Поверніть нам.
Сталося.
Я працівник рибоохоронних органів, головний державний інспектор Мартисевич Олександр Миколайович. Перебуваючи в рибоохоронному рейді, спільно з працівниками єгерської служби побачили громадянина, який виловлював в забороненому місці рибу способом вудочки. На вимогу працівникам рибоохоронних органів зупинитися, він почав тікати, перебіг через воду і на наші зауваження не реагував, втікав, мене відштовхував. При затриманні були застосовані спецзасоби, такі як кайданчики, так як він чинив непокору і опором.